Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, важливі короткі новини для українців. Європа, Німеччина, Україна. Друзі, законопроект про зміни мобілізації в Раді майже він готовий. Цей законопроект в проєкті закону, нагадаю, запропоновано мобілізувати жінок, в тому числі на оборонні підприємства. Також в цьому відео, чому канцлер ФРН Олаф Шольц заслужив поваги українців на думку Кулеби. І також німці зауважили цікавий факт щодо рівня освіти біженців з України і декілька ще важливих новин. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, законопроект про зміни мобілізації в Україні. Жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені до виконання робіт із забезпечення оборони держави у воєнний час. Заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, нагадаю, народна депутат Мар'яна Безугла, повідомила подробиці цього нового законопроекту щодо змін до мобілізації та військової служби. Отже, серед змін також є вказівки щодо мобілізації жінок. Розглядаються, друзі, пункти про потребу ставати на військовий облік, проходити базову загальновійськову підготовку та служити під час дії воєнного стану. В черновому так званому варіанті документу передбачено призовний вік, наприклад, до армії зменшиться з 27 до 25 років. Таким чином, друзі, усі українці підлягатимуть призову від 25 до 60 років. Також у проєкті закону щодо служби жінок в армії зараз прописано, що їх можуть призивати не лише у лави Збройних сил України. Жінок пропонують мобілізувати, зокрема, на оборонні підприємства, так написала нардеп в Facebook. Щодо служби жінок в проєкті закону юридично виписано наразі так. Жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені до виконання робіт із забезпечення оборони держави у воєнний час, поділилась політик. За її даними, у законопроекті зазначається, що під час воєнного стану тих жінок, які знаходяться на військовому обліку, можуть призвати на службу в частини чи підрозділи забезпечення. Крім того, у добровільному порядку, нагадаю, на службу за контрактом. Також вони можуть бути призвані і на військову службу в бойові частини чи підрозділи, але також в добровільному порядку. Також нагадаю, що підставами для звільнення від проходження базової військової підготовки для жінок, крім загальних підстав, друзі, є вагітність чи догляд за дитиною. Нагадаю, що депутат уточнила, що призов жінок не обмежується Збройними силами України. Отже, друзі, долучайтесь до обговорення цього законопроекту в коментарях під цим відео. Дякую вам.
Кулеба подякував Шольцу за ініціативу на саміті Європейського Союзу і заявив, що канцлер ФРН заслужив поваги українців.
Те, що канцлер Німеччини Олаф Шольц зробив на саміті, щоб скасувати погрозу вето Угорщини, увійде в історію як акт німецького лідерства в інтересах Європи. Цього тижня канцлер заслужив на величезне, щире і заслужене захоплення в серцях українців, заявив голова Міністерства закордонних справ в інтерв'ю Білд.
Дмитро Кулеба також додав, що він радий змінам у позиції Німеччини щодо України та подякував керівництву країни. Німці зауважили цікавий факт щодо рівня освіти біженців з України в Німеччині. Близько мільйона українців, ви знаєте, приїхали до Німеччини після нападу Росії на нашу країну. При цьому німці зауважили, що українські біженці здебільшого мають вищу освіту. Примітною є висока частка академічних кваліфікацій серед українських біженців. Так йдеться у цій доповіді. Так, наприклад, 45% іммігрантів віком від 25 до 50 років серед українців, нагадаю, мають академічну професійну кваліфікацію, здобуту в університеті, 28% мають неакадемічну професійну кваліфікацію. Зауважимо, що в Німеччині лише 27% представників цієї вікової групи мають академічний ступень. Однак, попри такий високий рівень освіти, лише кожного п'ятого українця працевлаштували в цій країні. Серед чоловіків та жінок, які перебувають на стадії основної зайнятості, лише 19% працювали. Рівень зайнятості українських жінок, тобто біженок з України в Німеччині, становить 14% і значно нижче, ніж у чоловіків 30%. Зокрема, важко знайти роботу в Німеччині мамам з малими дітьми. Все ж, як свідчать дані, друзі, рівень зайнятості українців значно підвищується, якщо вони, наприклад, прожили в Німеччині рік. Останнє, друзі, провідні інтелектуали Німеччини вимагають від уряду активної допомоги Україні. В Німеччині 70 видатних діячів науки та політики критикують політику німецького уряду щодо України. Вони вимагають більшої підтримки Києва без зволікань.
Група провідних істориків, експертів з питань Східної Європи та політиків закликає Німеччину та Захід серйозно поставитися до підтримки України у війні проти Росії. Ініціаторами звернення виступили мюнхенський історик Мартін Шульце-Весель, політологиня Клаудія Майор та політик ХДС Норберт Редген. Між риторикою про переломний момент Zeitenwende і реальною військовою підтримкою України утворилася прірва. Замість того, щоб швидко і комплексно постачати все, що необхідно, і створювати умови для довгострокового оборонного виробництва, політика Німеччини і Заходу зводиться до того, щоб надати Україні рівно стільки, скільки потрібно для продовження війни, але недостатньо, аби довести її до успішного завершення, йдеться у зверненні.
Його автори стверджують, що ця політика створює гуманітарні проблеми, оскільки кількість жертв серед цивільного населення в Україні та військових зростає, чим довше триває ця війна. Однак, за їхніми словами, ця політика також створює стратегічну проблему, адже цілі Росії аж ніяк не обмежуються анексією українських регіонів Криму, Донецьку, Луганської, Запорізької та Херсонських областей, які разом складають понад 20% території України. Російська політика відкрито загрожує іншим також державам, таким як, наприклад, Республіка Молдова та країни Балтії. В довгостроковій перспективі путінська Росія загрожує всьому Західному альянсу. Щоб запобігти домінуванню Росії в Європі, необхідно зупинити російську експансію в Україні. Так йдеться, друзі, у цьому зверненні. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!